Всім привіт! Сьогодні буде така невеличка міні-практика. Давайте кожен зараз подумає про якусь свою проблему, яка заважає вам жити. Для когось це якась хвороба, хтось заміж не може вийти, хтось не може народити дітей, хтось вже одружився, ну от чоловік не влаштовує, мріє про іншого, хтось би хотів більше грошей заробити, хтось би хотів кращу роботу. От подумайте зараз про цю свою проблему, зануртесь от в цей стан. А тепер я вам скажу, що ця проблема не залишить вас ніколи. Вона буде супроводжувати вас до кінця вашого життя. Які зараз думки? Які відчуття? От все, вона не зміниться. Вона залишиться з вами назавжди. А тепер йдемо далі. Приходить до вас Бог і каже: даю вам рівно один рік, щоб стати щасливим. З цією проблемою, от з цією, що вам заважає, нічого не змінюєте, нічого вам не додасться, от іменно в тому стані, якому ви зараз є, за рік вам треба стати щасливим. Інакше Бог забере повністю всіх рідних і близьких з вашого життя. От тепер так подумайте. І як вам відчуття? Як думаєте, вдалося би вам врятувати ваших близьких чи не вдалося? Насправді, бути щасливими нам нічого не заважає. Ми самі обираємо, бути щасливими чи ні. Підкажу вам кілька варіантів, де можна шукати щастя. Коли я мию посуд, значить, в мене було що їсти. Якщо на вулиці падає дощ, значить, з собою можна взяти красиву яскраву парасольку. Якщо йде війна, значить, Бог ще від нас не відвернувся. Ще він надіється, що все-таки ми до нього повернемось.